Виходь за мене заміж.
Вадиме, ми вже одружені.
Ну так, але я. Я хочу, щоб там і в горі, і в радості, і все таке. Щоб про цей день згадували наші онуки.
Ти весілля хочеш?
Льош, давай ще раз. Або ми згадували і розповідали нашим онукам. Щоб було що розповідати нашим онукам.
Он не может это много раз произносить.
Щоб про цей день.
Ми могли розповідати.
Угу. Угу.
Давайте з Вадимом ми вже одружені.
Да.
Нет, так было хорошо, не надо.
Ні, ж ти була.
Как трогательно.
Наше щастя. Ну, вона також, очевидно, знала про зв'язок Марущака з бандитами. А могла йому погрожувати, що здасть його. Ось і мотив для вбивства. Якщо слідчий застрелив Андрія, то тепер зрозуміло, чому він так вхопився за обвинувачення.
Брудний поліцейський. Брудний поліцейський.
Все, я телефоную Марущаку.